Десь з'явилась собачка маленька, чую, лає, в нас не було. А зараз десь там лає. Ну і що я? Зроблю я ще й тут, на цій клумбі, на цій діляночці теж наведу лад, трішки підпушу. Якщо обіцяють дощ, то це якраз буде добре. І я звідсіля так почну. Тут уже знаю, де в мене що росте. От. Цікаво, в цьому році буде юка в мене вилазить. Боже, як вона мене замучила в прошлому році. Це жах якийсь. Так, камінець. Я її видаляю, а вона знову є та є, <laughs> є та є. Так, тут що? Тут у мене повинна бути гортензія, але її поки що я не бачу. Поки що, ну і не буду тут нічого трогати. Отак пообриваю. Ось. Тут кам'яна троянда, а ця біла фіалка. Теж я її геть уберу. Не хочу я її тут. Так. Ну, а оце ж гортензія, вже вона вилізла. І тут же ж ось насінинки <laughs> якісь ростуть. Ну, тут легше. Тут і земля хороша, м'якенька така. У мене шишки лежать. Ой. Так ось. Ну, так і працюємо. Буде чистенько, мокриця тут. Так. Оце. Ага, це ж у мене тут росла юка, я її обклала мохом. Тепер мох піде сюди. Отак. До кам'яної троянди. Оці туї маленькі, я потім їх відціля приберу. Тут у мене лишиться тільки ось оця, ні, оця, а цю теж удалю. А ці теж дві, виходить три, я відціля приберу, пересажу. Це дитячий садочок тут зараз у них. Так. Ну, ладно, поки що ось так.
Барбарис, дивіться, який гарний росте. Люся, дякую тобі. Бачиш, який він тут гарний. Я знаю, ти мене дивишся, тому ти побачиш. Так, зараз дойду до морозника, треба буде глянути. Хоча, що він там? Так. Ну, я буду продовжувати. Оце сьогодні, мабуть, все. Оце закінчу і відпочивати. Що не встигну, то вже буде на завтра. Так, це я від ціля камінці брала маленькі. Ось вони ще є. А цю ж тую я теж буду забирати від ціля. А вона росте й таке щось, як квіточки в неї. А ось лаванда чогось мені не подобається. Оцей кущ. Незрозуміло, що з ним не так. Ну, ладно, як буде. Ну і тут навела лад. Поки що троянди лишаються тут. В цьому році подивимось, як вони будуть цвісти, як воно. Ну, листочки вже починають. А осінню я їх відціля пересаджу. Подивлюся, де в мене яка там пропаде, бо в мене там їх, ну, не 200 штук, ну, багатенько. От, то натомість, може, я і ці великі пересаджувати буду. Я великі ніколи не пересаджувала, але мої сусіди пересаджували великі, такі вже років 6 їм, і вдала була пересадка. Тому, я думаю, Якщо буде все добре, то восени я їх пересажу. Ну і що я оце нарциси, я їх викопала відціля. Виходить, що не всі. Ну, тюльпани бачу, що це дітки там пооставалися, бо вони маленькі. Теж я ж викопала всі-всі-всі. А вони ото вилізли знову. Ну і нехай. Я вже їх не буду відціля пересаджувати. Ну, оце така робота тут теж. Оця моя клумба. Гортензію бачу тільки одна. А тут по центру і отут була напротив Санталіни, то там немає. Я думала, там теж є живці, немає. Ну, хоч та вже якийсь результат. Здається, це рожева отут. Ось так у нас тут тучі. Ну, не холодно. Ось бачите, які тучі. Яка красота! Вийшла на вулицю, попрацювала, пішла в хату, взяла собі їжу і гуляй на вулиці. Покажу, що я зробила ще таке. Навіть не думала, що я так буду робити, але зробила. І в мене зараз тут сир кисломолочний і кунжут. Ух ти, комарі вже політали. І не один. Такі маленькі. І каву зробила собі. І зараз я... <laughs> Це вечеря. Бо зараз 17 година вже. На дворі тихо-тихо і не холодно. Тільки Айк лає. Красуня вийшла, теж гуляє зі мною. Так що я попрацювала добре. Обіцяють дощ, не знаю коли. І мені треба було зробити. Айчка, ти що, сиру хочеш? Саша його колись сиром годував. Не таким, а сладким. А ти що? Ти будеш? М? Да. Ну, ні, не таке. Так а що? На. Не хочеш, як хочеш. Більш не буду давати, ото захочеш, з'їси. Сир дорого.
На. Ні. Ну, там хай, з'їси отам. Або пташка з'їсть. Більше не дам. Лучше сама з'їм.
Ну і що я далі придумала? У мене отут біля стежечки росла іберійка, я її називаю іберіс. Вічно зелена, я її викопала і по колу ось так посадила. Ліля прийшла, дивиться і каже, а де ти скільки іберійки набрала? А, це ж в тебе, каже, росла. Ну і оце в мене так вийшло. Оце вже все тут. Ну, не найду поки що місце, куди мені деревовидні півони оці посадить. Ну, вони ще маленькі, під бутилками стоять. І оце вже я висвободила цю частинку для подальшого агроволокном накрию. Ну, це як коли там буде вже. Ну, тут у мене ще ось росте ялівець, туйка. Ну, це я потім приберу. Поки що воно мені не заважає, то хай росте. Ось так.